Всі діти наші. У Коломиї у рамках проєкту «Право на сім'ю» відбувся форум. Основна його мета – покращити забезпечення прав дитини з особливим фокусом на підтримці реформи системи альтернативного догляду дітей та процесів деінституалізації. У проєкті беруть участь 7 громад двох областей – Фастівська, Бородянська, Ірпінська, Боярська Київської області, а також Івано-Франківська, Коломийська, Городенківська на Прикарпатті.
В цьому проєкті ми реалізовуємо заходи, які спрямовані на те, щоб побудувати, відремонтувати і оснастити інклюзивні приміщення для надання соціальних послуг, навчити менеджерів, як правильно управляти цими процесами від міжвідомчої взаємодії до планування і бюджетування. І, власне, сьогодні ми про це будемо говорити. І так само важливо, що ми працюємо з фахівцями соціальної роботи для того, щоб дати їм найкращі практики ведення соціального супроводу.
Учасником проєкту в Коломиї є єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста.
В рамках цього проекту ми забезпечені навчанням, обміном досвідом, комунікацією між громадами з нашими фахівцями і маємо можливість покращити умови наших соціальних послуг.
Заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко зазначила, Коломия не випадково стала учасницею проєкту.
Це громада, одна з небагатьох, яка цілком націлена на соціальні проекти, на допомогу сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, на помешкання, яке призначене для внутрішньо переміщених осіб, на забезпечення багатодітних сімей, малозабезпечених тими послугами і фінансовим ресурсом, який так вони потребують.
Голова Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що в першу чергу місто живе за законом Божим.
Коломия соціально орієнтована громада. Щоб ви розуміли, Коломия – це є така глибоко віруюча громада. У нас свобода слова, свобода совісті дуже розвинута. Відповідно, ми живемо дуже просто по законах Божих. А друга заповідь каже: люби ближнього як самого себе. І це дуже в нас проявилося на початку війни. Кажуть, війна – це є великий виклик, але насправді це велика можливість, але перша раз можливість того проявити себе, ну, через другу заповідь Божу.
Учасники форуму також відвідали і єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг міста. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».